Слава Україні! Розпочалася триста сорокова доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали одного ракетного і тридцять два авіаційних удари та здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Противник продовжує наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Лиманському, Запорізькому та Херсонському веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, Красне, Стариця, Охрімівка, Глибоке, Козача Лопань, Дворічанське, Варварівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Нескучне, Тернова, Стрілеча та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Іванівка, Кислівка і Крохмальне на Харківщині, Новоселівське Луганської області та Берестове Донецької.